Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 2 липня. Косив недалеко і думаю, зайду, подивлюся на цей кусочок 50 соток, що я сіяв соняшник овочевою китайською сівалкою. Отакий розмір. Зараз я по груди. Тако може бути видно. От, по груди. Якийсь більший, якийсь менший. Такий результат. Самому цікаво, бо я перший раз сіяв цією сівалкою соняшник. 3 роки я сію нею кукурудзу. Отакий має вигляд на даний час. Там є в мене попереднє відео, як я сіяв. А може і не пам'ятаю. Але є точно відео, як після посіву. Деякі є й вищі, от тут краще, може тут більше добрива попало, бо сіялось разом з добривом. От. Такий соняшник. Вже є головки, зав'язуються. Я не спеціаліст в цьому, то не скажу, чи це добрий такий, чи не добрий, чи оброблявся. Можливо, комусь буде цікава ця інформація, хто хоче придбати дану китайську овочеву сівалку, можете подивитись в мене на каналі відео, як я її переробляв, модернізував. А вам вирішувати, чи потрібна така сівалка вам. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.